Я хочу вам показати, скільки свекруха всього сьогодні наготувала. Каже, я не буду багато. Ви приїдете, в будь-якому випадку заріжу качку з тушу, може, голубця закручу. Ну, я не буду багато готувати. Показую. Значит, так. А, Картошка, ну, святе. М'ясо подліва, качка тушена. Качка тушена з овочами. Холодець. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шосту ми з'їли. Лежні. Голубчики ось такі смачні. Не хочу брати рукою, зараз покажу вам. Подивіться, яких малесеньких накрутила голубчиків. Дивіться. Я кажу нові ну, чесне слово своїм хлопцям на один зуб, таких маленьких. Вона дуже любить олів'є. Таку маленьку мисочку ми трошки вже над'їли. Ну і каже, може, ви б ще захотіли, звісно, то я ще зварила борщу такого, наваристого. Як вона варить завжди. Ну, з м'ясом, звісно, бо м'яса ж мало, нема що їсти. Ми їхали з міста, взяли оселедця, взяли кров'янки в м'ясному мастері, взяли хліба, води. Віта це старша невістка, хто пам'ятає, хто мене дивиться, спекла тортами до От, І сверхруха напекла струдлів. Покажу вже в слідючому відео.